Зараз медичні послуги жителям села Сінгури надають у приміщенні старої амбулаторії, яка побудована 55 років тому.
Працюємо ми тут, в цій старій амбулаторії, два лікарі. Там приміщення набагато більше, там більші кімнати, там комфортніше. Коли ми туди перейдемо, нам не казали. Там є свої нюанси, там є свої доукомплектування має бути. Коли ми туди перейдемо, я не знаю.
Хочеться, да, щоб запрацювала амбулаторія, щоб і клієнтам було приємно, і працівникам.
Нову амбулаторію у селі Сінгури відкрили 3 грудня 2021 року. Минуло 2 місяці. Сьогодні амбулаторія зачинена.
Наразі, за інформацією від департаменту регрозвитку, вже протягом 2 місяців немає відповіді від Новогуйвинської громади, тому що вони є переконання в імені громади в тому, що здійснені не весь перелік робіт, хоча управління ДІАМ Житомирської області переконано в тому, що всі роботи були виконані згідно проектом, прийняті ще в 2018 році, всі роботи були повністю виконані. Залишається тільки момент, це який буде залежати від балансу утримувача, це проведення електропостачання, який повинен бути прийнятий відповідний договір через Житомиробленерго, і після цього амбулаторія запрацює.
Заступниця Новогуйвинського селищного голови Тетяна Парфентьєва розповіла, коли у новій амбулаторії почнуть надавати медичну допомогу.
Триває процес, ну, по-перше, закупівлі обладнання нового в нову амбулаторію. А по-друге, Національна служба охорони здоров'я, оскільки амбулаторія поміняла юридичну адресу, то триває процес оформлення документів і перевірка на відповідність ДБН по інклюзії. Найближчим часом ця процедура буде закінчена. Я думаю, на наступному тижні ми отримуємо акт прийому передачі. Громада повністю готова. А певна процедура, яка вимагає закупівлі обладнання, вона також тендерна. Тобто ці процеси трошки затягнулися в зв'язку з тим, що карантинні обмеження карантинні були, відповідно, і працівники хворіли, і ну, власне, процес триває. Найближчим часом, я думаю, на наступному тижні ми підпишемо акт прийому передачі.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.